До Львівщини переходимо, до обласного центру. Важкою там залишається ситуація, екстрені служби на місцях працюють, але, на жаль, в обласній військовій адміністрації повідомили про двох загиблих унаслідок цієї терористичної атаки ворога. Про деталі, які відомі станом на зараз, і яка атмосфера панує у Львові, розпитаємося у моєї колеги Ірина Узлова, журналістка, ведуча з нами на прямому зв'язку. Іро, вітання тобі. Ніч була непростою, але я дякую, що ти з нами цього ранку, і дякую, що ділишся важливими деталями, отож розповідай.
Да, направду, Софія, вітаю тебе, вітаю всіх наших глядачів, які теж тримаються. Багато глядачів у нас від Львова та Львівщини. Слава нашим героям, слава нашим ППО за те, що ми живі сьогодні прокинулися, але, на превеликий жаль, і не всі, тому що одна з найбільш масованих атак була завдана російськими терористами саме по заходу нашої країни цієї ночі. Більше 5,5 годин лунали сигнали повітряної тривоги на Львівщині. Буквально о 9:08 мер міста Андрій Садовий повідомив про те, що скасовано вже тривогу, що починає поступово працювати наземний транспорт громадський. Водночас попередив, що можливі затримки, можливі незначні. Зараз їдуть і представники місцевої влади, не лише рятувальники на місця, аби оцінити завдані збитки. І ми на одному з цих місць вже знаходимося. Ми зараз знаходимося в районі Львова Левандівка, який один з найбільш постраждалих внаслідок цієї масованої атаки, відключення світла. За моєю спиною ви бачите стовпи диму того, як горить звичайний індустріальний склад Sparrow, абсолютно цивільний об'єкт, жодної немає там військової інфраструктури. Поза тим пошкодження, очевидно, і судячи зі стовпів диму, не маленькі. Вже, як повідомляють місцеві пабліки, Путін повоював із речима польських брендів, наприклад, а також речами Резорду, Сінсею, з джинсами, з кофтинками, це, як завжди, законні військові цілі від ворога. Обмежений рух транспорту зараз тут на місці з міркувань безпеки і того, що рятувальники борються на місцях із ліквідацією наслідків. Абсолютно житловий район Львова, при цьому великий, так само поруч знаходиться житловий район Рясне, який теж став однією з найбільш постраждалих точок удару російського агресора. Там теж незначні відключення світла. Дякує мер міста Андрій Садовий за роботу ППО. Ми також дякуємо, всі служби зараз працюють на місцях, і ми бачимо, як курсують і автівки швидкої, і рятувальники на місця для того, аби гасити пожежу. І судячи з того, але бачимо, що, на превеликий жаль, зараз ми покажемо, що стовпи диму збільшуються, тобто є, очевидно, осередки загоряння, які ще не проходять. За моєю спиною зараз ви їх побачите. Більше з 3:30 ранку, я нагадаю, що тривав обстріл Львова, летіло все. Летіли шахеди, це комбінована атака, летіли кинжали, летіли крилаті ракети. У Львові зараз ви бачите за моєю спиною наслідки ліквідації і удару по індустріальному парку «Сперо». Інформації про постраждалих там попередньо не було станом на 8:36, як зауважував очільник Львова Андрій Садовий. Це цивільний об'єкт без будь-якої мілітарної інфраструктури. Так само ми знаємо, що на превеликий жаль, значні руйнування звичайного житлового сектору в Лапаївці неподалік Львова, куди ми будемо вирушати одразу після цього спілкування. Є інформація про загиблих, постраждалих там. Як повідомляє очільник Львівської обласної військової адміністрації, про що ти, Софія, вже згадала, Максим Козицький, за попередніми даними, внаслідок комбінованого удару ворога безпілотниками та крилатими ракетами на Львівщині дві людини загинуло, ще двоє людей травмовані. Наші слова співчуття всім знайомим, родичам, близьким загиблих, наші побажання якомога швидшого одужання постраждалим. Наслідки атаки ще уточнюються, на місцях працюють всі профільні служби, зауважив і Максим Козицький. Вічна пам'ять усім загиблих, щире співчуття усім рідним, висловив він. За повідомленнями, зокрема, і Козицького, і Садового, ми знаємо, що ворог розпочав свій терор Львова із 3:30 ночі, запустивши шахеди із Золочівського району, тому що, окрім Львова, також постраждала і Львівщина. Ми знаємо, що шахеди і ракети до самого ранку курсували і в напрямку Стрия, і в напрямку населених пунктів Львова. Повітряна тривога о 3:52 була вже по всій Львівській області після Золочівського району оголошена, вона ширилася. Спершу ворог, в принципі, традиційно для своєї тактики, накопичивши, запускав хвилю безпілотників. Висока загроза по Львову пішла з 4:30 ранку, орієнтовно з 4:24. Існувала загроза ракетного удару, і, власне, вона потім і підтверджувалася, на превеликий жаль. Але знову ворог близько 5 ранку ще запустив групу ворожих безпілотників. Ракети курсом на Стрий і ракети курсом на Львів почали пускати орієнтовно з 5:20 ранку, продовжуючи свій терор, підкріплюючи його шахедами під 6 ранку, які вже в рамках комбінованої атаки залітали разом із ракетами. Пуски кинжалів по Львову та регіону було здійснено о 6:30 ранку. Крилаті ракети також рухалися вже близько 7-ї, о 6:42. Група ракет на Стрий приблизно о цій же годині, близько 7-ї, і вже о 7:04 по 7-й ракети почали залітати у місто. Також ці величезні стовпи диму зараз перевіряється рівень забруднення повітря. Утім, представники місцевої влади і Максим Козицький, Андрій Садовий радять мешканцям позакривати всі вікна за можливості, тим паче враховуючи, що сьогодні неділя, ми також рекомендуємо не виходити на вулицю, перебувати у своїх домівках, позакривати щільно вікна, не треба нічого провітрювати, тому що насправді запах диму і гарів чути по всьому місту, навіть в центрі, бо над центром Львова, де я вже теж була перед нашим виїздом на Левандівку, кружляли також шахеди, наші ППО відпрацьовували, спасибі їм. Щоб уникнути неприємних відчуттів і проблем зі здоров'ям, щоб зберегти його, радить Козицький, Садовий дотримуватися наступних порад: щільно зачинити вікна, утриматися від виходів на вулицю без нагальної потреби, а якщо все ж потрібно вийти, одягніть, будь ласка, маску або респіратор, хто що має. Особливо просять подбати про здоров'я і про себе людей із хронічними захворюваннями дихальної системи. Атака ворога тривала, як ми знаємо, до 9:08, тобто фактично з 3:30 до 9:00. У Лапаївці пошкоджений житловий сектор. За попередніми даними, Приватні будинки, щонайменше 3 зруйновані абсолютно вщент. А ось такі військові, зовсім не військові цілі для російського ворога, для диктатора. Ми на Лапаївку будемо прямувати просто з цього місця, де ми зараз спілкуємося. Всі профільні місця задіяні на місцях, це видно і по місту. Частина Львова, нагадаю, залишилася без світла після масованої атаки. Відомо про Рясне і Левандівку, де ми зараз і перебуваємо. А водночас вже розпочинаються ліквідація цих наслідків і відновлювальні роботи також тривають. Нагадаю також, що Укрзалізниця повідомила тим, хто зараз прямував до Львова, бо ще й публічні заходи, не буду уточнювати, які цими вихідними у Львові, то збиралися люди, освітяни, культура. Укрзалізниця повідомила про затримки поїздів через підвищену небезпеку на Львівщині. Частина приміських рейсів з Стрийського напрямку рухається з відставанням до півгодини. Хто в дорозі, хто планує, врахуйте це, будь ласка. Регіональний поїзд номер 826 Львів-Хмельницький, зокрема, відправився з початкової з затримкою 30 хвилин. Також я нагадаю, що Івано-Франківщина також сусідня була під масованою атакою ворога. Там ціль обстрілу так само критична інфраструктура, повідомляли у тамтешній обласній військовій адміністрації. Власне, ворог сконцентрував цієї ночі фактично всю свою міць проти заходу України. Львів, Львівщина, Івано-Франківщина, також Одеська область. Більш спокійно було в українській столиці. Водночас, як повідомляли моніторинги, а ми чекаємо на офіційну інформацію від повітряних сил, за попередніми даними, росіяни випустили, спрямувавши більшість своїх повітряних цілей на захід України, понад 700 безпілотників різних типів, до 50 крилатих ракет Х-101 і «Калібри» з бомбардувальників Ту-95МС і кораблів, а також запускали, і, очевидно, по Львівщині дві аеробалістичні ракети «Кинжал» із винищувачів МіГ-31К. Головною метою нічного удару став Львів. Місто майже 5 годин перебувало під обстрілами та нічною атакою. Все це чули місцеві мешканці, але яку б ціль не переслідував ворог і сіяти страх і паніку, бити по енергетичній інфраструктурі, по-перше, нас давно не залякати раз, по-друге, хай завжди пам'ятають в Росії, як обіцяв президент України Володимир Зеленський, як це підтримав весь цивілізований світ і на що дає добро і американський лідер, за кожен удар по цивільній, критичній, енергетичній інфраструктурі ворога буде прилітати у відповідь по законних військових цілях ворога. Софія, якщо маєш якісь питання і уточнення, будь ласка, студія.
Іро, я дякую тобі за таку детальну інформацію. Уточнень не маю. Ми чекаємо на детальніші дані від повітряних сил, також на дані від обласних військових адміністрацій. Сподіваюся, нині вже не будемо дізнаватися про нових загиблих через російську терористичну атаку. Тобі дякую за те, що ти працюєш зараз на місцях. Сподіваюся, побачимося в етерах уже пізніше. Наша Ірина Узлова, ведуча, була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про непросту ситуацію у Львові, але правильно Іра каже, що за кожен такий удар від українських сил оборони також буде відповідь. І ця відповідь, вона настає кожного ранку, коли ми з вами прокидаємося і дізнаємося, що українські сили оборони уразили черговий військовий або нафтопереробний об'єкт ворога.